Ми розпочинаємо трансляцію на теренах Street Football Challenge Kyiv. Матч між командами FORTRESS та IRPIN National починається дуже швидко. Сьогодні на цей день. Сьогодні Богдан Костюк, мій колега. Ох, зараз. Дві навіть. Да, Дмитро Маркович Саркіс, тут мені трошки... Дві хвилини залишається до кінця у нас першого тайму. Ще одна спроба, Снятовський, але м'яч. Це буде фол. Це буде фол. Четвертий. По чотири, по чотири у нас. Перемагає своїх опонентів. Ну а ми, друзі, друзі, відпочиваємо декілька хвилин. А, після першого тайму у нас перемагає колектив Ірпінь National. Вони виступають. А тут Ушаков. У нього класна спроба, але Черчук впорався. І контратака від колективу Ірпінь. Друзі, не забувайте ставити свої вподобайки. Давайте розпочнемо. У вас тут тринадцять а, людей, да, тринадцять вболівальників. Дмитро Маркович каже, що все тут добре. Ну, дійсно, рубаються команди. Тут також все було чисто. І можна зараз викатувати і забивати Олексію Снятовському. А, і мій шлях також коментування починався з Назара, з колективу Теренах С Ф Ц К. Будемо дивитись. Я з вами буду на другій трансляції. Як зазвичай, ми будемо спостерігати дальній постріл. Ні. Оп, зато у нас <laughs> зараз е, оцей ліхтарик зайнявся. А що воно збилось? тридцять секунд, Саркіс. тридцять секунд. І, друзі, на, буквально на останніх секундах. Все, друзі. На цьому все. У нас закінчується цей а, матч з рахунком три нуль. Перемагає колектив Ірпінь.